Шановна Валерія Олексіївна, я прошу вас до слова. Регламент двадцять хвилин. Я просив би народних депутатів уважно слухати і бути, відповідно, дуже коректними. Щиро вдячний. Дякую.
Доброго дня, шановні народні депутати! Доброго дня, шановні присутні! Я вдячна за можливість висловитися з цієї високої трибуни. Можу вам сказати, що нарешті я тут. Більше місяця я просила пана Гройсмана.
Олег Валерійович, Олег, Олег Валерійович, Олег Валерійович, я запрошу, я прошу вас дотримуватись регламенту. Олег Валерійович, я прошу вас дотримуватись регламенту і всіх народних депутатів. Шановні колеги, якщо... Я хочу вас попередити, шановні колеги, якщо ми зараз будемо порушувати процедуру розгляду даного питання, я закрию засідання Верховної Ради України. Тому я прошу всіх до дисципліни, до порядку і до поваги до виступаючого. Я прошу правоохоронні органи провести дослідження, чи натуральні ці кошти, чи фальшиві. І якщо фальшиві, треба розібратись щодо відповідальності за розповсюдження в залі Верховної Ради фальшивої валюти. Дякую. Прошу уваги, шановні народні депутати, будь ласка.
Я не народний депутат, тому я ще не звикла до цього цирку. Тому... Але нарешті я тут. Більш місяця я просила пана Гройсмана включити мій звіт до порядку денного, і коли цього не сталося, я вже вимушена була...
Я перепрошую, Валерія Олексіївна, я перепрошую. Я тепер зрозумів, в чому проблема.
Я просила вас кожного дня телефонувати.
Я про це говорив, Валерія Олексіївна, я про це говорив, що на минулому пленарному тижні ви просили, щоб я запросив, і я вас запросив насправді на цю п'ятницю. Це правда, я це оголошував з президії Верховної Ради, ви це пам'ятаєте. Дякую. Продовжуйте, будь ласка, двадцять хвилин.
Ні. Е, тому в мене була вже прес-конференція, вона була більш ніж дві години, тому, на жаль, я прошу вибачення, якщо сьогодні я буду повторювати деякі сказані цифри. Я розумію, що накопичилося дуже багато питань, тому я нікуди відсюди не піду, а буду відповідати на всі ваші запитання. Тому е, постараюсь зробити мій виступ дуже стисло, щоб у нас було багато часу на запитання. Тому почнемо спочатку. Насамперед скажемо про витоки і джерела сьогоднішньої повномасштабної фінансової кризи. На жаль, економічна ситуація України останніх десяти років – це історія нагромадження величезних макроекономічних дисбалансів.
Тобто невідповідності між обсягом виробництва та споживання в масштабах держави, які покривалися нарощуванням боргів. Тому у спадок ми отримали ці величезні макроекономічні дисбаланси та банківську систему, яка майже не функціонувала останні шість років. А також практично неробочу інституцію всіх гілок влади. І зрозуміло, що безконечно це тривати не могло. А каталізатором нинішньої фінансової кризи стала спочатку анексія Криму, а потім справжня кровава війна на Донбасі. Звідси і депресія економічної активності, і погіршення стану державних фінансів, і як результат напруга на грошово-кредитному ринку, зниження довіри до банківської системи та національної валюти. В цифрах це виглядає так. Значне падіння В В П сім з половиною відсотків в минулому році, стрімка девальвація гривні майже сто відсотків, з економічної точки зору це п'ятдесят відсотків, но з нашої точки зору, як це ринком прийнято, це майже сто відсотків. Споживча інфляція, яка сягнула майже двадцяти п'яти відсотків, та втрата третини депозитів банківської системи. Що ми маємо? Найнижче з дві тисячі дев'ятого року падіння рівня міжнародних резервів країни, які зараз складають сім і п'ять мільярдів доларів. Нагадую вам прописну істину. Війна – це насамперед величезні бюджетні витрати. Це паніка населення і бізнесу, це реальна втрата території промисловості. І в цьому ми з вами живемо і працюємо. В той же час в нашій країні всі знають, що основною функцією Національного банку є забезпечення стабільності грошової одиниці України. Тому зараз постає питання, а чи міг Національний банк самотужки впоратися з цими безпрецедентними викликами? А чи є хоч одна конституція у світі, яка покладала виключну відповідальність на Центральний банк країни за забезпечення стабільності грошової одиниці? Більш того, оцінювала б не просто купівельну спроможність гривні, а її курс до долара С Ш А, до євро або до російського рубля. Відповідь. Такого нема в жодної країні світу, тому що тільки консолідована та солідарна відповідальність всіх гілок влади може це зробити. І насамперед, це спільне завдання уряду та Національного банку. Тому що Національний банк не може замінити собою ні промисловість, не може бути ні імпортером, ні експортером, ні митницею, ні податковою службою. Національний банк не може створювати платіжний баланс країни, від якого і залежить стабільність національної валюти. Тому що курс – це тільки дзеркало того, що відбувається в економіці держави. І якщо сказати математичною мовою, курс валюти – це похідна від платіжного балансу країни. Sorry, maybe це прописні істини, але я їх повторюю.
І Національний банк у разі значного погіршення ситуації з платіжним балансом країни, що наразі сталося, може тільки тимчасово закривати наявні дисбаланси своїми валютними резервами через механізм ринкових інтервенцій або як регулятор банківської системи запроваджувати, знову ж таки на короткий термін, адміністративні обмеження. При цьому Національний банк не шукав собі виправдань і розпочав реформи одразу, тому що важкий стан нашої економіки – це зараз навпаки привід рухатися ще швидше, це реальний акселератор швидкості проведення реформ. Іноді говорять, що ми сліпо слідуємо рекомендаціям Міжнародного валютного фонду. Проте я хочу сказати, що, на мій погляд, ми повинні рухатися набагато швидше, ніж це передбачено програмою з Міжнародним валютним фондом. Тому що, на жаль, ця програма не передбачала того, що сталося в нашій країні за останні шість місяців. І я дуже рада, що саме Національний банк першим розпочав радикальне оновлення банківської системи та, власне, себе. Так що ж зробив Національний банк за час мого керівництва і що ми будемо робити в цьому році? Як ви знаєте, в минулому році наша країна пережила дві хвилі девальвації та боротьби з валютною панікою. Причини зрозуміли. Дефіцит рахунку поточних операцій платіжного балансу в дві тисячі тринадцятому році досягнув шістнадцяти з половиною мільярдів доларів. На підтримку штучного курсу гривні на рівні вісім було витрачено двадцять три мільярда доларів валютних резервів країни, включаючи чотири мільярди доларів в січні та лютому цього року. І, як ви знаєте, економіці це не допомогло. Реальний В В П країни за шість останніх років навіть не досягнув рівня дві тисячі восьмого році, дві тисячі восьмого року на початку е, минулого року. Тому що на початку дві тисячі чотирнадцятого року всім було зрозуміло, що далі йти було нікуди, тому що попереду була фінансова прірва. Накопичувати дисбаланси далі вже стало неможливо. Революційна ситуація настала, кінець злочинної влади вже був вирішений. І це, це було зроблено при фіксованому курсі гривні до долара С Ш А. Ще раз підкреслюю, що фіксований курс гривні, який вбивав конкурентоспроможність нашої економіки, який не давав економічного сенсу ні зростанню нашого експорту, ні розбудові імпортозаміщення, ні, не, ні від впровадженню енергозберігаючих технологій, це і був спрямований шлях до цієї фінансової прірви. А боязнь робити рішучі реформи як у газовому секторі, так і в інших секторах економіки, включаючи банківський сектор, який потребував перезавантаження ще з дві тисячі восьмого року, призвели до цього жахливого фіналу.
Але у нас у всіх сьогодні постає основне питання – чи відійшли ми від краю цієї прірви? Перший крок, навіть болючий, ми вже зробили. У квітні минулого року урядом та Національним банком було прийнято цілком обґрунтоване рішення перейти до гнучкого курсу валютного курсу. Його підтримав Міжнародний валютний фонд та інші міжнародні кредитори. Таким чином, ще до мого приходу до Національного банку сталася значна девальвація гривні – майже п'ятдесят відсотків. То було шоков-, шоковою терапією лікування накопичених дисбалансів. І вже на початку серпня, коли я звітувала тут, у Верховній Раді, досягнення гривнею фундаментального рівня у одинадцять сімдесят гривень за долар, це був фундаментальний рівень був досягнений, тому що рахунок поточних операцій на цьому рівні вже був цілком збалансований. Національний банк був налаштований знімати левову частку адміністративних обмежень, та, як вам відомо, наприкінці серпня на нашій території розпочалася справжня війна, а з нею і новий виток девальвації, спричинений величезним попитом на готівкову валюту та на валюту на міжбанківському валютному ринку. Коли наприкінці вересня почалися нові коливання курсу гривні, ми вирішили, що ринок слід допомогти врівноважитись. Якщо промисловість фізично знищена, то ніякий курс гривні не допоможе експортеру стати конкурентоспроможним на зовнішніх ринках. Майже півтора місяця Національний банк втримував курс на стабільному рівні за рахунок адміністративних важелів та валютних інтервенцій. Ми ввели жорстокі адміністративні обмеження, ретельну перевірку імпортних контрактів, заборонили дострокове повернення кредитів, ввели сімдесят п'ять відсотків обов'язкового продажу валюти. Ми навіть заборонили виплату дивідендів за кордон. Також ми проводили щотижневі інтервенції за фіксованим курсом гривні на рівні дванадцять дев'яносто п'ять, як для поповнення кас банків сто мільйонів на тиж-, сто мільйонів доларів на тиждень, так і для задоволення попиту імпортерів двісті мільйонів доларів на тиждень. За цей час ен бе у витратив на підтримку гривні один і три десятих мільярда доларів валютних резервів. І я впевнена, що це ми зробили правильно, тому що на той час паніка населення та бізнесу досягла піку, а очікування повномасштабної війни змушувало нас замислитися над екстраординарними діями, які центральні банки повинні вводити в разі війни. Тому що воєнна економіка, на жаль, це не ринкова економіка. Тому ми були вимушені запровадити ці тимчасові заходи. І ми ніколи не відмовлялися від ідеї гнучкого ринкового курсу гривні.
Коли на початку листопада ми побачили, що ситуація в економіці покращилася, коли ми замінили прогноз падіння В В П з дев'яти відсотків до семи з половиною відсотків, коли почали працювати наші експортери навіть в зоні АТО, коли домовленості по закупівлі газу на зиму вже були досягнуті, та коли була обрана нова Верховна Рада, цілком проєвропейська, Національний банк вирішив, не скасовуючи адміністративних обмежень, допомогти ринку знайти врівноважений курс, так званий еквілібріум. Тому ми започаткували щоденні валютні аукціони в розмірі п'яти мільйонів доларів не для задоволення попиту імпортерів, а як інструмент пошуку цієї рівноваги. На жаль, ринок ще цю рівновагу не знайшов. Ринок ще чекає цю рівновагу, адже певні результати є, коливання курсу є достатньо помірні. Ще я хочу зауважити, що продаж валюти НАК «Нафтогаз» ен бе у досі здійснює напряму з валютних резервів. Тому, коли панічні настрої покращаться, ми моментально побачимо, що пропозиції валюти на ринку буде більше, ніж попиту. Коли найбільший імпортер країни не купує валюту на міжбанківському ринку, то там повинен бути її профіцит. Тепер перейдемо до грошово-кредитної політики, яку проводив Національний банк в минулому році. Цілком зрозуміло, що реалізація грошово-кредитної політики ен бе у здійснювалася в умовах соціально-політичного тиску, несприятливих макроекономічних трендів, які посилилися військовими діями на сході країни. Але всім варто пам'ятати, що Національний банк підтримував державний бюджет країни, яка вела військові дії. За це ми маємо багато критики, включає критику Ради Національного банку. У спокійний мирний час я була першою проти монетизації державного боргу, але спробуємо проаналізувати виклики. Дефіцит державного бюджету становив шістдесят три мільярди гривень, який був практично профінансований Національним банком через купівлю державних цінних паперів. Тому що кошти Міжнародного валютного фонду та інших міжнародних кредиторів в розмірі дев'яти мільярдів доларів були витрачені на повернення старих зовнішніх боргів. Більш ніж двадцять мільярдів гривень з цієї суми пішли на потреби армії для проведення АТО. Інші були витрачені виключно на захищені статті бюджету, виплати зарплати, пенсій. Але виникає запитання, а хто ще це міг зробити? Ринки капіталу для країни в стані війни закриті, і ніхто б з інвесторів цього більш зробити не мог. Окрема історія з НАК «Нафтогазом». вісім і шість десятих мільярдів доларів були продані з резервів країни на потреби НАК «Нафтогазу». Не секрет, що НАК «Нафтогаз» потребує реформ, і вони тривають. Але його збалансування потребує часу та узгоджених дій виконавчої влади, а теплі домівки всім потрібні вже зараз.
Тому уряд збільшив статутний фонд НАК «Нафтогазу» на суму сто чотири мільярди гривень, які НАК «Нафтогаз» витратив на закупівлю газу та на розрахунки зі старими боргами з «Газпромом» на три і один мільярд доларів та за євробондами на общу на суму, на загальну суму один і сім мільярдів доларів. Але ці кошти ніколи не виходили на ринок і не спричиняли тиск на гривню. Як я неодноразово повторювала, тому що всі ці виплати ми робили за рахунок валютних резервів країни. Але країна втрачала резерви. Тому рівень валютних резервів досяг мінімального рівня з дві тисячі дев'ятого року і зараз складає сім і п'ять мільярдів доларів. Але при цьому Національний банк вдвічі збільшив свій портфель державних цінних паперів, який на кінець, на кінець року складає триста сімнадцять мільярдів гривень або більш ніж сімдесят відсотків всіх локальних запозичень уряду. Та загалом профінансував уряд та НАК «Нафтогаз» на суму сто сімдесят п'ять мільярдів гривень або майже сорок відсотків доходів зведеного бюджету країни. Наголошую, що виснаження наших золотовалютних резервів, зовнішні боргові зобов'язання, а також затримка допомоги Міжнародного валютного фонду, яка була запланована на кінець цього року, але була відкладена у зв'язку з достроковими виборами Верховної Ради та формуванням нового уряду, дуже негативно вплинула на ціни запозичень України як на міжнародних ринках, так і на ситуацію на локальному валютному ринку. Також знову посилився відтік, відтік депозитів з банківської системи, який досяг ста двадцяти шести мільярдів гривень або двадцяти дев'яти відсотків минулого року. Тому треба діяти дуже швидко. Можемо констатувати, що в нас вже йде повномасштабна фінансова криза, яку можна подолати тільки рішучими діями, значною бюджетною економією та фінансовою підтримкою міжнародних донорів. Тільки впевненість у майбутньому може повернути довіру населення та бізнесу до банківської системи. Для ен бе у криза – це час рішучих дій, тому ми не сиділи та не чекали, що заграниця нам поможе, а почали реальну перебудову банківського сектору. Ми зробили три найважливіших речі. Перш за все, ми кардинально змінили підхід до рефінансування банків, ми розчищаємо банківську систему та зміцнюємо її. І нарешті реформування банківської системи ми почали з себе. Дозвольте детальніше зупинитися на цих пунктах. По-перше, ми кардинально змінили підхід до рефінансування банків. Тепер нікому неможливо отримати в Національному банку рефінансування під сумнівну неякісну заставу. Тільки підтвердження вартості цієї застави провідними міжнародними компаніями є базою для отримання стабілізаційного кредиту в Національному банку. А стабілізаційний кредит банк може отримати тільки у разі наявності куратора у банка, який реально відслідковує цільове використання цього кредиту.
Таких кредитів за мою каденцію було надано п'ять і лише на відтік депозитів в межах сум гарантированих вкладів. Також була розроблена сучасна програма автоматичного рефінансування банків під заставу О В Д П через прозору ринкову систему щотижневих аукціонів. Тому, коли я бачу чергову інсинуацію щодо обсягів рефінансування, то хочу надати вам статистику. За час мого перебування на посаді банки повернули кошти в рефінансування більше, ніж було видано. І це при тому, що наприкінці вересня у зв'язку з ситуацією на Донбасі для стабілізаційних кредитів ми оголосили банківські канікули строком на три місяці та підготували спеціальну програму реструктуризації таких кредитів строком на чотири роки. Нагадую, що до мого приходу в Національний банк надав банкам з початку минулого року тридцять п'ять і шість мільярдів гривень, а наприкінці року ця цифра становила тридцять чотири мільярди гривень. Тому цифри кажуть самі за себе. За мою каденцію повернення рефінансування було на мільярд більше, чим видано з початку року. Але щоб не втрачати довіру вкладників та забезпечити вчасне проведення розрахунків та повернення вкладів населенню, Національний банк, як кредитор останньої інстанції, повинен е, пильно дивитися за ліквідністю ринку. Тому, коли я чую, що Національний банк за останній тиждень надав рефінансування банкам на дев'яносто мільярдів гривень, то хочу проінформувати вас, що залишок за кредитами рефінансування, виданими за всю історію незалежної України, на сьогодні складає сто десять мільярдів гривень або сім відсотків В В П, з яких ринковими кредитами під заставу О Б Д П складає чотирнадцять мільярдів гривень або менш ніж один відсоток В В П. А левова частка стабілізаційних кредитів складає якраз кредити, які були надані протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі тринадцятого років та досі не повернені до Національного банку. На жаль, значна е, частина обсягу коштів з підтримки ліквідності банків внаслідок... А, це що? У мене ще багато інформації. Да ладно. На жаль, значна частина обсягів з підтримки ліквідності банків внаслідок відпливу вкладів трансформувалася в готівку поза банками, обсяг якої збільшився на дев'ятнадцять відсотків. Але ріст монетарної бази в минулому році склав всього десять та дві десятих відсотки або тридцять один мільярд, тому що витратили інші валютні резерви на потреби НАК «Нафтогазу». Тому, коли я чую про
Я прошу дати ще дві хвилини.
Ні, я, ми не обмежуємо. Я прошу, пані Валерія, пане Валерій, я прошу завершувати.
Дві, дві, дві минути, окей. Дві, дві хвилини, окей, дві хвилини.
Дві хвилини, так, дякую.
Е, тому за всю історію емісія гривни складає триста тридцять вісім мільярдів гривень, щоб ви це розуміли, щоб ніякі інсинуації по сто мільярдів, дев'ятсот мільярдів, щоб ніколи нічого це не бачили та не чули. Головний меседж: на підтримку регулятора як кредитора останньої інстанції банки можуть розраховувати, якщо вони платежоспроможні та мають лише короткострокові проблеми з ліквідністю в зв'язку з витоками депозитів, якщо вони мають достатній капітал або затверджену програму докапіталізації та мають прийнятну заставу. По-друге, ми чистимо банківський сектор. Ви, може, це буде відповіді, тридцять три банка вже виведені з ринку, сім з них – це за порушення законодавства в сфері незаконного відмивання грошей. Ми провели стрес-тестування сорока банків. Ми підвищили вимогу до капіталу банків. Зараз нові банки, капітал нових банків буде складати п'ятсот мільйонів гривень. Рекапіталізація банків вже тримає, вже триває, програми рекапіталізації вже надані. вісімнадцять установ потребують рекапіталізації, це шістдесят шість мільярдів гривень. І нарешті реформування банківської системи ми почали саме з себе. Ми скоротили більш ніж п'ятдесят відсотків нашого персоналу. Ми, ця програма триває, тому що ми перебудовуємо всі процеси. Ми зараз ми перебудовуємо всі наші філії. двадцять п'ять територіальних управлінь більш не буде в цій країні, буде тільки чотири кластери. Ми з одинадцяти тисяч наших співробітників ми будемо мати тільки п'ять тисяч співробітників кінцю цього року. Ми продаємо непрофільні активи. Ми зменшили наш кошторис більш ніж в два рази, з одинадцяти мільярдів до п'яти на шість мільярдів гривень. Всі ці гроші підуть до державного бюджету цього року вже. Тому
Все, все, пані, пані Валерія. Я вам, я вам дуже дякую. тридцять, давайте. Ну, тому що мають, чи мати буде час на відповіді.
треба ж сказати, що ми збираємося робити цього року. Перш за все, цінова стабільність в державі – це національне завдання Національного банку. Для цього треба переходити до режиму інфляційного таргетування, але для нього повинні бути передумови. По-перше, треба зупинити фіскальний dominance, fiscal dominance. Фіскальне домінування – це неправильна монетарна політика, це політика бюджетного та нафтогазового таргетування. Тому монетарна політика на наступний рік з боку Національного банку буде дуже виважена. Цифри надам всі по інфляції, коли будуть запитання.
Скільки, тому Національний банк планує приріст монетарної бази на двадцять сім відсотків або на дев'яносто один мільярд та готова оказати підтримку уряду, Фонду гарантування та банківській системі України тільки в цих межах. Розраховано це, виходячи з інфляції сімнадцять і два відсотки. А головний меседж, який я хочу закінчувати свій виступ.
Все. Все, все. Пані, я вам, я вам дуже дякую. Давайте. Ну, давай, давайте. Давайте ще тридцять секунд. тридцять секунд, прошу.
Головний меседж – це ми, Національний банк буде продовжувати використовувати систему гнучкого обмінного курсу. Тому в нас ніколи вже не буде фіксованого обмінного курсу. Тому Національний банк ніколи не буде, ну, за мою каденцію, ну, а це ж не проблема. Е, ніколи ми будемо надавати тільки е, нашу е, інформацію по інфляції, по В В П, е, по монетарному.
Так.